Частина перша. Божий план для роботи. Дизайн роботи. І створені було небо й земля та все, що на них. А сьомого дня закінчив Бог своє діло, що робив, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що робив. І поблагословив Бог день сьомий та й освятив його, бо в ньому спочив Бог від усієї роботи своєї, що робив він у творінні. І взяв Господь Бог людину і ввів її в Едемський сад, щоб вона працювала у ньому і доглядала його. Буття 2, 1, 3, 15. Спочатку була робота. Біблія починає говорити про працю, як тільки починає говорити про що-небудь, настільки вона важлива і фундаментальна. Автор книги «Буття» описує створення Богом світу як роботу. Фактично він змальовує величний проект винайдення космосу протягом звичайного робочого дня, що складається з 7 днів. А потім він показує нам людей, які працюють у раю. Цей погляд на працю, пов'язаний із божественним, впорядкованим творінням і людським призначенням, відрізняється від ставлення до праці серед інших великих релігій і систем вірувань світу. Розповідь про створення світу в книзі «Буття» є унікальною серед стародавніх оповідей про походження світу. У багатьох культурах існували історії, які зображували початок світу та людської історії як результат боротьби між ворогуючими космічними силами. У вавилонській історії створення світу Енума Еліш бог Мардук перемагає богиню Тіамат і виковує світ з її останків. У цьому та подібних оповіданнях видимий всесвіт був непростим балансом сил, що перебували в конфлікті одна з одною. У Біблії, однак, творіння не є результатом конфлікту, бо Бог не має суперників. Дійсно, всі сили та істоти неба і землі створені ним і залежать від нього. Отже, творіння не є наслідком битви, а планом майстра. Бог створив світ не так, як воїн копає окоп, а як художник створює шедевр. Розповідь греків про створення світу включає в себе ідею послідовних віків людства, починаючи з Золотого віку. У цей час люди і боги жили на землі в гармонії та злагоді. Спочатку це звучить дуже схоже на історію Едемського саду, але одна відмінність є дуже промовистою. Поет Гесіод розповідає нам, що ні люди, ні боги в Золотий вік не повинні були виконувати ніякої роботи. У тому первісному раю земля просто давала їжу в достатку. Книга «Буття» не могла бути більш відмінною. Перші розділи книги «Буття» неодноразово описують Бога за роботою, використовуючи єврейське слово, яке означає звичайну людську роботу. Як сказав один дослідник, це абсолютно несподівано, що надзвичайна божественна діяльність, пов'язана зі створенням неба і землі, була так описана.
Отже, на початку Бог працював. Праця не була необхідним злом, яке з'явилось пізніше, або чимось, для чого люди були створені, але це було нижче самого великого Бога. Ні, Бог працював заради чистої радості. Робота не могла мати більш піднесеної інавгурації. Форми Божої роботи. Прикметно, що в першому розділі книги «Буття» Бог не тільки творить, але й отримує від цього задоволення. І побачив Бог усе, що він створив, і добре воно було. Небо і земля були досконалі в їхній великій кількості. Буття 1:31, 2:1. Бог вважає, що він зробив те, що було прекрасним. Він відступає назад, оглядає все, що він створив, і каже: «Це добре». Як і в будь-якій хорошій роботі, що приносить задоволення, працівник бачить у ній себе. Гармонія і досконалість завершених небес і землі більш адекватно виражають характер їх творця, ніж будь-який з окремих їх компонентів. Другий розділ книги «Буття» показує, що Бог працює не тільки для того, щоб творити, але й для того, щоб піклуватись про своє творіння. Це те, що богослови називають роботою провидіння. Бог створює людину, а потім працює для неї як її провидець. Він формує людину, Буття 2:7, садить для неї сад і поливає його, Буття 2:6, 8, створює їй дружину, Буття 2:21, 22. Решта Біблії розповідає нам, що Бог продовжує цю роботу як провидець, піклуючись про світ, поливаючи і обробляючи землю, Псалом 104, 10, 22, даючи їжу всьому, що він створив, допомагаючи всім, хто страждає, і піклуючись про потреби кожної живої істоти. Псалом 145, 14, 16. Нарешті ми бачимо, що Бог не тільки працює, але й доручає працівникам продовжувати його справу. У книзі «Буття», розділ 1, вірш 28, він каже людям: «Наповнюйте землю і володійте нею». Слово «володіти» вказує на те, що хоча все, що Бог створив, було добрим, воно все ще залишалось значною мірою нерозвиненим. Бог залишив творіння з глибоким невикористаним потенціалом для вирощування, який люди повинні були розкрити своєю працею. У книзі «Буття», розділ 2, вірш 15, він вводить людей у сад, щоб вони працювали в ньому і доглядали його. Це означає, що в той час, як Бог працює для нас, як наш провидець, ми також працюємо для нього. Дійсно, він діє через нас. Псалом 127, вірш 1. Якщо Господь не збудує дому, то даремно трудяться будівничі. Вказує на те, що Бог будує дім, тобто забезпечує нас, через будівничих. Як стверджував Мартін Лютер, Псалом 145 говорить, що Бог годує кожну живу істоту, тобто Він годує нас через працю фермерів та інших. Доброта нашої роботи. Книга «Буття» залишає нам вражаючу правду. Робота була частиною раю. Один біблійний дослідник підсумував це. Цілком очевидно, що Божий добрий план завжди включав в себе людей, що працювали, або точніше, жили в постійному циклі праці та відпочинку.
Знову ж таки, контраст з іншими релігіями та культурами не може бути більш різким. Робота не прийшла після золотого віку відпочинку. Вона була частиною досконалого Божого задуму для людського життя, тому що ми були створені на Божий образ, і частина його слави і щастя полягає в тому, що він працює, як і Син Божий, який сказав: «Мій Отець завжди при ділі своїм аж до нині, і я теж працюю». Івана 5:17. Той факт, що Бог запровадив працю в раю, вражає нас, бо ми так часто думаємо про працю як про необхідне зло чи навіть покарання. Але ми не бачимо, що праця увійшла в нашу людську історію після гріхопадіння Адама як частина зламаності та прокляття, що стали наслідком цього. Вона є частиною благословення Божого саду. Праця є такою ж базовою людською потребою, як і їжа, краса, відпочинок, дружба, молитва і сексуальність. Це не просто ліки, а їжа для нашої душі. Без змістовної праці ми відчуваємо значну внутрішню недостатність і порожнечу. Люди, які відрізані від роботи через фізичні або інші причини, швидко виявляють, наскільки їм потрібна робота, щоб процвітати емоційно, фізично і духовно. Наші друзі Джей і Барбара Белдінг, підприємці з передмістя Філадельфії, визнали цю потребу навіть серед дорослих з порушеннями розвитку. Працюючи вчителем спеціальної освіти, Джей був збентежений професійними перспективами своїх учнів після закінчення школи. Традиційні програми професійного навчання та працевлаштування часто не давали достатньої кількості роботи, а отже призводили до тривалих простоїв без заробітної плати. У 1977 році Джей і Барбара заснували Associated Production Services – підприємство, що забезпечує якісне навчання та працевлаштування для цієї категорії населення. Сьогодні компанія навчає 480 осіб, які на 4 об'єктах виконують різноманітні трудомісткі пакувальні та складальні роботи для низки компаній-виробників споживчих товарів. Джей зосереджується на наданні інструментів і систем, які забезпечують якість і підвищують ефективність і продуктивність. Це допомагає створити культуру успіху для компанії і людей, яких вони обслуговують. Подружжя Бельдінгів дуже раді і вдячні, що знайшли практичний і стійкий спосіб задовольнити внутрішню потребу їхніх працівників бути продуктивними. Наші люди хочуть брати участь у світі робочого дня, відчувати себе позитивно і допомагати оплачувати свій власний життєвий шлях. Їхні співробітники нарешті можуть повністю відповідати життєво важливому аспекту їхнього дизайну як працівників та творців.
Праця настільки важлива для нашого організму, що це одна з небагатьох речей, які ми можемо вживати у значних дозах без шкоди для здоров'я. Біблія не говорить, що ми повинні працювати один день, а відпочивати 6, або що робота і відпочинок повинні бути рівномірно збалансовані. Вона вказує нам на протилежне відношення. Дозвілля і задоволення – це великі блага, але ми можемо взяти їх не так вже й багато. Якщо ви запитаєте людей у будинках престарілих чи лікарнях, як вони почуваються, то часто почуєте, що їхній головний жаль полягає в тому, що вони хотіли б мати якусь справу, якийсь спосіб бути корисними для інших. Вони відчувають, що мають забагато дозвілля і замало роботи. Втрата роботи викликає глибоке занепокоєння, адже ми були створені для неї. Це усвідомлення вливає глибший і набагато позитивніший сенс у поширену думку про те, що люди працюють, аби вижити. Згідно з Біблією, нам не просто потрібні гроші від роботи, щоб вижити. Нам потрібна сама робота, щоб вижити і жити повноцінним людським життям. Причини цього більш детально розглянуті в наступних розділах, але вони включають той факт, що робота – це один із способів зробити себе корисними для інших, а не просто прожити життя для себе. Крім того, робота – це також один із способів пізнати, ким ми є. Адже саме через роботу ми усвідомлюємо свої здібності та обдарування, що є основним компонентом нашої ідентичності. Так письменниця Дороті Сейєрс могла б написати: що таке християнське розуміння праці? Воно полягає в тому, що праця – це перш за все не те, що людина робить для того, щоб жити, а для якої роботи вона живе. Вона є або повинна бути повним вираженням здібностей працівника, середовищем, в якому він пропонує себе Богові. Свобода нашої роботи. Бачити працю в нашій ДНК, нашому дизайні – це частина того, що означає осягнути особливе християнське розуміння свободи. Сучасні люди люблять бачити свободу як повну відсутність будь-яких обмежень. Але подумайте про рибу. Оскільки риба поглинає кисень з води, а не з повітря, вона вільна лише тоді, коли обмежена водою. Якщо рибу звільнити з річки і випустити на траву досліджувати світ, її свобода пересуватися, а незабаром і жити буде знищена. Риба не стає більш вільною, але менш вільною, якщо вона не хоче поважати реальність своєї природи. Те саме стосується літаків і птахів. Якщо вони порушують закони аеродинаміки, то врізаються в землю. Але якщо вони будуть їх дотримуватися, то піднімуться і злетять. Так само і в багатьох сферах життя. Свобода – це не стільки відсутність обмежень, скільки знаходження правильних рамок, таких, що відповідають реаліям нашої власної природи і реаліям світу. Отже, Божі заповіді в Біблії є засобом звільнення, тому що через них Бог закликає нас бути такими, яким Він нас створив.
Автомобілі добре працюють, коли ви дотримуєтесь інструкцій з експлуатації і шануєте конструкцію автомобіля. Якщо ви не поміняєте масло, ніхто не оштрафує вас і не посадить до в'язниці. Ваша машина просто зламається, тому що ви порушили її природу. Ви зазнаєте природних наслідків. Так само і людське життя працює належним чином лише тоді, коли воно ведеться згідно з інструкцією з експлуатації, тобто заповідями Божими. Якщо ви не слухаєтеся заповідей, ви не тільки засмучуєте і безчестите Бога, ви фактично дієте проти власної природи, якою вас наділив Бог. Коли Бог звертається до неслухняного Ізраїлю в 48 розділі книги пророка Ісаї, він каже: «Я Господь, Бог твій, що навчає тебе, що тобі добре, і що провадить тебе дорогою, якою ти маєш йти. Якби ти тільки прислухався до моїх заповідей, то мир твій був би як ріка, а добробут твій як морські хвилі». Ісаї 48, 17, 18. Так само і з працею, яка в ритмі з відпочинком є однією з 10 заповідей. 6 днів працюй і роби всю роботу твою. Вихід 29. На початку Бог створив нас для праці, і тепер Він закликає нас і недвозначно вказує, щоб ми жили в цій частині нашого задуму. Це не менш обтяжлива заповідь. Це запрошення до свободи. Межі будь-якої роботи. Тим не менш, дуже важливо, що сам Бог відпочивав після роботи. Буття 2.2. Багато людей помилково вважають, що робота – це прокляття і що щось інше, дозвілля, сім'я або навіть духовні заняття – це єдиний спосіб знайти сенс життя. Біблія, як ми бачили і ще побачимо, викриває брехливість цієї ідеї. Але вона також не дає нам впасти в протилежну помилку, а саме, що робота є єдиним важливим видом людської діяльності, а відпочинок є необхідним злом, чимось, що ми робимо виключно для того, щоб перезарядити наші батарейки, щоб продовжувати працювати. Щоб довести це, ми звертаємося до того, що знаємо про Бога. Він не потребував відновлення сил і все ж таки відпочивав сьомого дня. Буття 2, 1, 3. Як істоти, створені на його образ і подобу, ми можемо припустити, що відпочинок і те, що ми робимо під час відпочинку, є добрим і життєдайним самі по собі. Робота – це не все, що є в житті. Ви не матимете повноцінного життя без праці, але не можна сказати, що ваша праця є сенсом вашого життя. Якщо ви робите будь-яку роботу метою свого життя, навіть якщо це служіння в церкві, ви створюєте ідола, який конкурує з Богом. Ваші стосунки з Богом є найважливішою основою вашого життя, і саме вони утримують всі інші фактори – роботу, дружбу і сім'ю, дозвілля і задоволення від того, щоб вони стали настільки важливими для вас, що перетворилися б на залежність і спотворили ваше життя.
Йозеф Піпер, німецький католицький філософ ХХ століття, написав знамените есе «Дозвілля – основа культури». Піпер стверджує, що дозвілля – це не просто відсутність роботи, а такий стан розуму чи душі, коли ви здатні споглядати і насолоджуватися речами такими, якими вони є самі по собі, без огляду на їхню цінність чи безпосередню корисність. Одержимий роботою розум, як у нашій західній культурі, схильний дивитися на все з точки зору ефективності, цінності та швидкості. Але має бути також здатність насолоджуватися найпростішими і звичайними аспектами життя, навіть тими, які не є строго корисними, а просто приємними. Дивно, але навіть відомий реформатор Джон Кальвін погоджується з цим. У своєму трактуванні християнського життя він застерігає від того, щоб цінувати речі лише за їхню корисність. Хіба Бог створив їжу лише для того, щоб задовольнити потребу харчування, а не для того, щоб насолоджуватись нею і веселитися? Так само і призначенням одягу було не тільки необхідність захисту, але приємність і пристойність. У травах, деревах і плодах, окрім їхнього різноманітного використання, є краса зовнішнього вигляду і приємність пахощів. Чи не зробив він багато речей привабливими для нас, крім необхідності їхнього використання? Іншими словами, ми повинні дивитись на все і говорити щось на кшталт. Всі речі яскраві і прекрасні, всі створіння великі й малі, все мудре і чудове. Господь Бог створив їх усіх. Якщо ми регулярно не зупиняємось на роботі і не знаходимо часу для поклоніння, яке Піпер вважає одним із головних видів діяльності в рамках дозвілля, і просто не споглядаємо і не насолоджуємося світом, включаючи плоди нашої праці, ми не зможемо по-справжньому відчути сенс нашого життя. Піпер пише: дозвілля – це стан розгляду речей у святковому дусі. Дозвілля живе у ствердженні. Це не те саме, що відсутність діяльності. Це радше тиша в розмові закоханих, яка живиться їхньою єдністю. І як написано у Святому Письмі, що Бог побачив, коли спочив від усіх своїх діл, які він створив, що все добре, дуже добре. Буття 1:31. Так і дозвілля людини включає в себе святковий, схвалюючий, затримуючий погляд внутрішнього ока на реальність творіння. Коротше кажучи, робота і багато роботи є невід'ємною складовою повноцінного людського життя. Це найвищий дар від Бога і одна з головних речей, яка надає нашому життю сенс. Але вона повинна відігравати свою належну роль, підпорядковуючись Богові. Вона повинна регулярно поступатися місцем не лише перерві в роботі для відновлення сил, але й радісному сприйняттю світу і звичайного життя.
Нам це може здаватися очевидним. Ми говоримо, звичайно, робота важлива і, звичайно, це не єдине, що є в житті. Але дуже важливо добре засвоїти ці істини, адже в занепалому світі робота розчаровує і виснажує. Можна легко прийти до висновку, що її треба уникати або просто терпіти. А оскільки наші невпорядковані серця прагнуть схвалення та визнання, існує спокуса, щоб нас штовхали в протилежному напрямку, аби життя зводилось до кар'єрних досягнень і мало чого іншого. Насправді перевтома часто є похмурою спробою якнайшвидше виконати роботу всього нашого життя, щоб залишити її позаду. Таке ставлення в кінцевому підсумку зробить роботу ще більш виснажливою і незадовільною. Коли ми думаємо «ненавиджу роботу», ми повинні пам'ятати, що, незважаючи на те, що робота може бути особливо потужним нагадуванням і навіть підсилювачем прокляття гріха на всіх речах, вона сама по собі не є прокляттям. Ми були створені для неї і звільнені нею. Але коли ми відчуваємо, що наше життя повністю поглинуте роботою, пам'ятайте, що ми також повинні шанувати її межі. Немає кращої відправної точки для осмислення трудового життя, ніж тверде розуміння цього збалансованого богослов'я праці і відпочинку.